Благодійний рок-концерт на підтримку ЗСУ. Молоді южненські гурти презентували свою творчість на ганку Палацу культури. В репертуарі музичних колективів прозвучали популярні українські, англомовні, кавер та авторські пісні. В музичному заході взяли участь колективи «Ріна», штаб волонтерів, студентсько-шкільний гурт, а також вокаліст Богдан Малярчук. До рок-концерту планувалося долучити більше ансамблів.
Ще два планувалося. Один колектив з Одеси, де я називається. Колектив з Южного Маргобенд. На жаль, через там різні обставини вони не змогли приїхати. До нас звернувся, до штабу волонтерів звернувся боєць з Южного. Він несе службу на Сумщині в прикордонних військах. Власне, це на нульових позиціях. Ми вже раніше трошки йому було ситуація допомагали. Наразі велика потреба автомобіль. Власне, сьогоднішні всі кошти теж туди підуть. Будемо продовжувати, бо розумію, що сьогоднішнім концертом там не обійдеться. Власне, будемо продовжувати. Сьогодні відкрили і будемо продовжувати збір далі.
Своїми виступами музичним виконавцям вдалося запалити публіку. Серед глядачів прийшло чимало молоді.
Враження, ну, мені дуже сильно сподобалось. Так, це було заворожуюче, класно.
Мені також сподобалось, тому що було гарно. Я люблю таку музику. Подобаються концерти, тому що, по-перше, я можу послухати, як інші грають або поють, або щось інше. Та по-друге, мене також запрошують часто і до Одеси, і до інших міст. Тому мені дуже подобається послухати, як інші можуть показати свої таланти. Я вважаю, що заходи для ЗСУ також потрібні, тому що вони зараз не в найкращій ситуації, та це їм дуже потрібно, якщо їм будуть пересилати кошти, одяг або щось для них потрібне.
Дуже класно, я дуже рада, що взагалі в нашому місті проводяться такі заходи, що є можливість прийти з дитиною, з чоловіком, послухати музику, ось розслабитись. Дитині дуже сподобалось, вона бігала.
Мені теж сподобалося.
Так, насправді ми навіть намагалися запам'ятати назву гурту, тому що дійсно круті дівчина та хлопець дуже гарно співали, крутий гурт, звичайно.
Так, звичайно, я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина України допомагати, донатити, тому дуже класно, що не тільки можна прийти послухати, а й ще допомогти. Тому так, це круто.
Гурт «Ріна» долучається до музичних та благодійних заходів в місті. На концертних майданчиках виступають і поза межами Южного. Як розповіла солістка гурту, на рок-концерті виступили і її учні.
Вони дуже хвилювалися. Це ще я працюю в школі, і це ще й мої учні моєї школи. І взагалі я дуже рада, що в нашому місті отак вся ця структура музична, вона розвивається, і що діти, вони дивляться на нас, і вони хочуть бути такими, і вони хочуть робити щось Щось таке саме, але по-іншому, по-своєму. Це дуже круто, класно. Дівчинка, яка грала на барабанах, взагалі просто супер, мені дуже сподобалось. Вони молодці. Ми ж не просто так співаємо. Ми показуємо, що потрібно і в такі тяжкі часи також щось таке робити для громади, для нашого міста. І взагалі це, ну, наша ціль головна – це зібрати кошти на допомогу Збройним силам України.
Рок-концерт тривав близько 2 годин. Розширена версія музичного заходу в програмі «Життя міста».